Сказати, ніч це серця з золотими нервами, а на ранок виходиш зі своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати, дерева в тумані схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили і спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння. Думай про надрізи й крону. Нехай ця земля смоляна й осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую серед туману й грому нічного. Немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого.